І от зараз, наприклад, про Північну Корею, яка торік направила тисячі своїх громадян на роботу до Росії. За даними розвідки Південної Кореї, це пов'язано з нестачею робочої сили в Р Ф, спричиненою війною проти України. Водночас, згідно з резолюцією Ради безпеки О О Н, ухваленою через випробування зброї Північної Кореї, Пхеньян не має права відправляти своїх громадян на роботу за кордон. І також в Сеулі припускають, що К Н Д Р і Російська Федерація можуть обходити цю заборону, використовуючи студентські візи для відряджання на роботу. А в канадському Ванкувері на найбільшій спортивній арені країни відбулося урочисте відкриття ігор нескорених двадцять двадцять п'ять. Збірна України вже вчетверте бере участь у цих змаганнях. На церемонії виступили співачки Кеті Перрі, Нелі Фуртадо, а також Ноа Кахан і Роксана Бруно, і соліст гурту Coldplay Кріс Мартін. А серед почесних гостей були генерал-губернатор Канади Мері Саймон, прем'єр-міністр Британської Колумбії Девід Ебі та засновник змагань принц Гаррі. І ми обов'язково бажаємо успіхів нашій збірні. Ми знаємо, що вони і так у нас не скорені, вони і так не сильніші, але ми віримо, що вони ще й здобудуть, здобудуть в Ванкувері просто, ну, там, величезну кількість нагород, і ми з радістю їх будемо тут вшановувати у нас в Україні. Ну, а поки в Канаді буде лунати якраз наш гімн і підійматись наш прапор. Ну, а тим часом, нарешті, десь по всьому світу перестали плакати люди, які люблять грати в PlayStation. Адже в ніч на восьме лютого якраз в мережі стався збій. Через це гравці по всьому світу не могли користуватися сервісом. І зараз Sony нарешті відновила роботу ігрової приставки і перепросила за незручності. Як компенсацію всі передплатники PlayStation Plus отримають додаткові п'ять днів підписки. Компанія не стала розкривати причини неполадок. Користувачі зазначили, що збій тривав понад шістнадцять годин. Під час несправності власники PlayStation не могли користуватися онлайн-функціями, включно з управлінням обліковими записами.